Так, замінила я колір фасаду на дуб ліворно. А ну, подивіться, чи вам подобається із стільницею цієї граніт індійський. Ну, звісно, так трошки, як на мене, візуально зливається. Ну, ви подивіться на свій смак. Я вам зараз заміню ще на цю, що ви дивилися, чорну, мармур чорний, щоб ви бачили, як воно виглядатиме. Ось. Якщо замінити на мармур чорний, це буде таким чином виглядати. Ну, під дерево я поставлю, але під дерево ще буде більше зливатися. Зараз поставлю дуб вічний, теж той колір, який ви дивилися. Ну, якщо мармур, то трохи зміниться ціна. Ну, давайте зараз я зроблю перерахунок. Так, у нас було 11 200, а так буде 11 500. Ну, не суттєво, в принципі, стільниця товща ж буде. І дуб Версаль, наприклад, поставлю застосувати, якщо під дерево. Зовсім зливається. І граніт індійський поверну, як ми з вами вибрали. І граніт індійський. Отак. Ну, ідеально, звісно, програма кольори не передає, ну, плюс-мінус. Так, передивитись.